Але якщо ви бачите це відео, якийсь буде бред суну кобили. А, Аліна! Я очі мала накрасити. Коли в тебе є права, права, але тобі не дозволяють їздити на машині. То не затонеть.
Те волосся стирчать, як пуделя.
Був такий акцентний, типу, щоб я туди прийшла, сіла. Взяла мені капці на зйомку. Добрий ранок. Сьогодні восьме число, підготовка до мого першого такого великого відео. Я проспала, точніше, я прокинулася о п'ятій ранку, щось, і думаю, ладно, посплю ще чуть-чуть. І зараз восьма двадцять шість. Мені потрібно ще підготувати сценарій, бо я вчора цілий день працювала, щоб мати вівторок вільний. Мамочка, я ще така запухша. Потрібно зараз приготувати сценарій, переглянути всі анкети, продумати сторітел, які, де б я могла використовувати ці нарізки чи ще щось, тому в мене є лише чотири години. Але якщо ви бачите це відео, значить все вийшло. Молодець. Я не знаю, звісно, як я це зробила, але я знаю, що, мамочки, яка я запухша. Ой-ой. Ладно, давайте працювати. Але перед цим місія ще прибрати вдома. У мене ще є двадцять хвилин, щоб встигнути перед тренуванням. Якщо чесно, якщо я не встаю о тій годині, котрій я хотіла, якщо це не дуже сильно пізно, я вже себе не картаю. Але, ну, типу, я сьогодні прокинулася о п'ятій ранку, я нормально прокинулася, типу, не було такого важкого прокидання. Знаєш, коли стоїте і не можете встати. Але я не знаю, чи я вирішила, що я хочу ще трошки полежати. Полежала. І що зробиш? Ну, вже нічого не зробиш. Ну, полежала, так полежала, ну, виспалася. Тому треба це приймати і якби виживати. Ну, взагалі, я зараз на дуже сильно хочу налаштуватися вставати о п'ятій ранку, але я розумію, чого мій організм, наприклад, бунтує через те, що я не висипаюся. Я лягаю о ніч в дванадцять ночі, і, і через це організм просто не може сам прокинутися о п'ятій ранку, навіть як він би хотів. Просто через те, що я не висипаюся. Тому зараз в мене перш за все налагодити сон, типа сім-восьмигодинний сон. І потім починати прокидатися о п'ятій ранку, бо мені о п'ятій ранку настільки класно прокидатися, я не знаю. Як хтось прокидається, наприклад, о шостій, сьомій, але о п'ятій, блін, ну це такий кайф. Ти, по-перше, маєш стільки часу для себе. По-друге, таке відчуття, оце прям так, знаєте, коли таке сонечко, сонечко, промінчики сонечка так на тебе падають, і такий легкий прохолод, як літом. Не знаю, як це пояснити, але мені настільки класно прокидатися о п'ятій ранку, обожнюю. Я того року м, весь час прокидалася, просто із-за того, що ми переїхали, в мене знову збився режим. І от зараз я його планую налаштувати.
В інстаграм ділюся, як я це роблю. Я думаю, тут я також запишу відео. Чи є люди такі ж самі, як я, помішані на блокнотах і тому, щоб щось нотувати, але це лише чуть-чуть. Тому що це тим, що я тільки так стараюся користуватися частіше. Ви любите, наприклад, коли м, чекаєте якусь суперподію, не готуватися до неї спеціально, щоб прям прожити кожний, кожну емоцію цю. Я весь час так колись робила, а зараз я просто не мала часу, щоб до неї підготуватися так аж зарані. Тому готуємося в день, при-, день, в день цього, бо я навіть вчора, як вам скажу чесно, е, міряла наряд свій. Я не знаю, що би було, якби він мені не підійшов, але ми цього не знаємо, того що він мені підійшов. Буду робити. А це двадцять три ручки. Треба таблеточки вже пити. Тренировка дан. Зараз планую півгодинки сісти, посвятити на те, щоб розписати, що я зараз маю що зробити сьогодні перед зйомкою. Потім піду в душ, почну готуватися до зйомки і паралельно буду писати сценарії. Також зараз хочу переписати, щоб я нічого не забулася, бо того, що зараз така каша в голові і боюся щось упустити. Поки є ще час, в мене є чотири години рівно, щоб все встигнути. Ти просто береш всю волю в кулак і йдеш далі підкорювати вершини, бо знаєш, що лише твій спокійний стан може створювати тобі бажану реальність. Супер. А, а, Аліна, а спочатку волосся вкладається чи макіяж робиться? Ну, спочатку волосся. Термозахист. Навчитися робити об'єм за один день можна перед зйомкою. Нічого, так непогано, скажіть. Я вже не встигла накрутити волосся, але мені здається, воно так виглядає статусно, так як я хотіла. Ну що, тепер сама відповідальна частина – нафарбуватися самій. Добре, що я вчасно пішла на курс макіяжу для себе. Пізніше вам покажу, що я там зібрала, ось там ззаді мене. Це вже те, що мені треба буде взяти з собою. У нас ще є півтори години, я думаю, що я встигну. Я дуже на це надіюся. Тон. Я очі мала накрасити. Бляха-муха. Що тут тепер не знаю, що мені робити? Піти його змити. І мені здається, вроді би хорошо перекрила все.
О, ну так вообще, мені вже нравиться, котра година. Мамочки, я вже стресую, чи я встигаю. Чого я сама крашуся? Я думала, хотіла піти до цієї, до тої дівчинки, що вона весь час красила, а вона в них сьогодні також фотосесія, вони поїхали в інше місто, тому мені кажеться, що нічого так. А як вам? Ладно, ой, блін. Йду я збиратися далі. Так, вибачайте, в мене немає часу прибирати тут, тому показую, що я беру з собою. Так, перше за все, мабуть, візьму косметичку. Взяла всім, всім, чим красилась, на всякий випадок, а хто знає. Може, прийдеться щось позмінювати. Беру з собою полароїд, може щось пофоткати треба буде. Мікрофон, щоб погладити. Утюжок. Блін, ну що тут все не влізається, звісно. Чик, головний інструмент наш. Попкорн. Беру з собою кілька кульків на всякий випадок, бо я хочу там кидати той попкорн. Беремо папір. Взяти. Можливо, я плаття одягну на себе. Підтягну. Да. Коротше, закругляємося. По ситуації я запізнююся. <laughs> Через одну хвилину маю бути там. Сестра моя подумала, що я прийду от з тими всіма ламунками до неї, і вона мені буде допомагати нести. Тому я чекаю зараз на неї. Коли в тебе є права, права, але тобі не дозволяють їздити на машині. Все, ми вже на місці. Збираємо все. Тебе можна показувати в камеру?
Угу.
Моя сестра, знайомтесь. Вона дуже рада. Вона мені допомогла, я їй пообіцяла, що як стану е, мільйонером, то відвезу її на Мальдіви.
Угу.
<laughs> Тримай.
Якщо ж не затонуть.
Хто не затонеть?
Мальдіви, вони через п'ятдесят років затонуть.
І ти що, думаєш, що я через п'ятдесят років буду мільйонер? Мільйонеркою. Тільки тримай рівно, бо я вже бачу, що ти горизонт завалила. Так, зараз ми складаємо бистренько ось цю апаратуру. Фух, звісно,
Те волосся стирчать, як пуделя.
та вже трудно, зараз я його буду якось урозманічувати. Так спотіла. Так що, зараз будуть відео, ви що, ви що. Так. Нам потрібно ще. Мене там видно, добре?
Угу.
Нам потрібно ще ось то одне крісло зробити червоне. Можу його показати. Ти руку свою знімаєш.
Ой, господи, чекай, яке крісло.
Одне із цих всередині нам потрібно буде зробити червоним, щоб був такий акцентний, типу, щоб я туди прийшла, сіла. Зараз ми розбираємо мою лампу. Можемо піти подивитися. А, до речі, ми по дорозі з Аліною заходили, <laughs> взяли мені капці на зйомку. Що ви можете знати за мою підготовку? Я готувалася все <laughs> одразу.
Що, думаєш, нормально?
Угу.
Ну, тут добавки треба.
Мені кажется, ти з контуром переборщила.
М?
Тебе тут закола, і тут контур такий йде, як в льва.
Да. Ну, то зараз я взяла з собою на всякий случай цей. Щоб поправити. Щас. Быстрым движением руки. Я думаю, що треба буде прожектор нам. Нам потрібно знайти. Алін, ти бачиш, бо я нічого не бачу. Е, цей. Куди цю штуку вставити?
Яку?
Ось це.
Кабель?
Да. Ну, типу, щоб е... до цього. По-любому має бути десь е, гніздко. В цьому центрі робити, а там? А може тут є? О, тут є. Що я туди пішла? Never mind. Опа. Щас подивимося, чи воно буде гарно світити нам. Щоб мене током не шандарахнуло. Пожалуйста.
Зато який контент буде.
Ти мене не знімала в цей момент. Клас. Клас, клас, клас. Тепер треба вибрати крісло, в якому буде. І, напевно, ми візьмемо про...
П'яте або шосте.
Тепер я не знаю, чи не виключити може світло. Щоб вони виключили. І це, напевно, ми...
Можна спочатку пробуй так, потім так, тому що він двісті разів не буде бігати.
Ну так, да, і зараз хай ця Віка прийде і мені скаже, що ось це світло, воно якраз на мене світло, знаєш?
Ой. Заясно.
Га?
Заясно. Е, шосте або сьоме.
Ось тут? Нижче чи вище мені?
Е, шосте сядь. Шосте, воно... Не знаю, воно там без таке саме буде все. Ну, шосте лучше.
Може, я виключу світло, да? Щоб тобі не різало очі.
Влажу.
Давай. Таня. Ніби, щоб я не наклала тканину, а щоб воно виглядало, ніби це настояще таке крісло. Дуже крінж, чи нормально? Окей. Будемо пробувати щось з цього робити. Дивись. І воно буде виглядати як справжнє.
Угу. Ну, а це ззаді треба теж забрати.
Ну так, да, зараз щось придумаємо. Може, його булавками потім, там, типу, отак обробити.
Треба по боках тут попихати, і все, то якщо буде цей, то буде...
Да, але спочатку крісло буде пустим.
Звісно, класно було б, якби було трошки інше крісло, але нічого. Може, розріжемо його пополам?
Так, тільки треба взяти ножниці, бо в мене немає.
То йди на екрані спитай. Розріжемо пополам, щоб це було дві часті, і тоді цю можна буде легше обтягнути, а цю віддільно.
Ну да, дивись, як нормально.
Угу.
Ой, ну це вже поприкольніше виглядає, звісно. Я ще візьму зараз е, пальто.
Давай тобі подам пальто, подам все.
А ти знімаєш мені?
Ні, я так при приколу стою.
Я, я ж не бачу.
Але типу, щоб воно ще не було видно, що там.
Ну,
Мені буде тако, чи руки витягнути з пальта, щоб вони були з під.
пальта, типа просто накинути хочеш?
Да, бо я ж як буду сідати, я буду типу відкидувати.
Да, да, буде лучше, бо поки ти, блядь, там знімеш.
Бо я зараз хочу так, щоб ці два відео, мого лиця не було видно, просто були кадри тіла.
Я поняла.
Губи треба підмалювати чи ні?
Не надо, сиди.
Та ще ж тебе не видно, що ти це?
А, точно.
Ань.
А ти їсти не хочеш?
Работаєш, тебе навіть не спитають, чи ти хочеш їсти, чи не хочеш.
Ну ти хочеш весь час.
Ой, твою мать.
Цікаво, як це виглядає.
Ну, да, вже, блядь, показати
А, мені вже цікаво.
Це заберемо. А чого вона не управляється?
Там
Ні.
не крутиться? Ну тільки дві штучки є. А, ось так.
Направду.
Блін. І тут собі можеш виставити.
І може, да, зменшити його.
Ой, клас. Так подивись, тут з цим набагато класніше. Ой, що якщо сфоткати його.
О, давай, да.
Ой, клас. Ну тільки мені вже в очі так засвітило, що нічого не бачу, ну ладно. Дівчата вже всі пішли. Залишилась я. Зараз бистренько все все упакую. Головне, щоб нічого не забути зі своєї техніки. Яка погода гарна. Що мені не сильно сподобалось, то це, що в мене зачіска моя розпалася. Тому прийдеться якось редагувати його на фотках.
Ну що, я вже після зйомки. Скажу чесно, це було дуже інтенсивно, біля п'яти годин аж. Це прям то, що я собі придумала в голові і воплотила. Коротше, це буде вау. По-перше, задоволена собою, що мені це вдалося зробити, що мені все-таки вдалося домогтися того місця, де я хотіла знімати, бо без нього би просто цього не вийшло.
Ти давно спостерігаєш, наче дивишся кіно про чуже життя, про тих, хто наважився, хто почав. А ти? Ти все ще чекаєш? А що, якщо дозволити собі трохи більше? Та почати діяти? Це вже давно не кіно, де ти є лише глядачем. Це твоя сцена. Пора вийти з глядачів і зайти у кадр. Бо життя не чекає титрів, воно починається, щойно ти встаєш.